Дівчата повинні мати право на освіту, незалежно від політичного устрою в країні чи від релігійних переконань суспільства. Такою простою і одночасно сильною є позиція Малали Юсуфсай, пакистанської дівчини, яка у 2012-му ледь не загинула від рук бойовиків Талібану лише за те, що боролася за своє право ходити до школи. Життя дівчинки врятували британські медики. Згодом вона у співавторстві з британською журналісткою видала книжку, яка стала світовим бестселером. А торік вона стала лауреатом Нобелівської премії миру. Цієї неділі 18-річна Малала у Вашингтоні зустрілася із журналістами «Голосу Америки», аби обговорити тему прав жінок у всьому світі та презентувати трейлер до своєї нової документальної стрічки. Продовжує Юлія Ярмоленко.
3 роки тому в автобусі дорогою до школи Малалу Юсуфсай розстріляли таліби за непереборне бажання вчитися. Історія пакистанської дівчинки сколихнула світ. Малала написала книжку і об'їздила півпланети, виступаючи за права жінок. У Вашингтоні 18-річна лауреатка Нобелівської премії миру заявила: світ стане кращим, якщо більше жінок прийде до влади.
This is my message to all women around the world, that they should believe in themselves and they should believe that they have this leadership potential, and we need more and more women to come forward.
Це моє послання усім жінкам світу. Треба вірити в себе, треба вірити, що у вас є лідерський потенціал. Дедалі більше жінок мають заявляти про себе.
Це ж послання лунає і в її новій документальній стрічці, яка вийде в прокат вже у жовтні. У фільмі «Він назвав мене Малалою» дівчина розповідає, зокрема, про рішення свого батька назвати її на честь сміливої пуштунської жінки.
My father, he has been right from the beginning, as well as my mother, and he was there speaking out for women's rights, for girls' education in Swat Valley in a very difficult time.
Мій батько, як і моя матір, надихали мене з самого початку. У найтяжчі часи він виступав за права жінок на освіту у Сватській долині. Він надихнув і мене відстоювати мої права. Я взяла на себе цю роль, бо була натхненна ідеєю.
So he inspired me to speak up.
Нещодавно Малала склала іспити до коледжу у Великобританії, а у Вашингтоні відповідала на запитання місцевих студентів. Для них пакистанська ровесниця – приклад і натхнення.
It doesn't matter how young you are, that you can
Неважливо, наскільки ти молодий, ти все одно можеш бути героєм, ти можеш отримати Нобелівську премію миру. Це неймовірно бачити, як хтось у такому юному віці досягнув таких висот.
I feel that her voice
Її голос був дуже потужним, бо це те, що стоїть за статистикою. Ми, наприклад, знаємо, що стільки-то дівчат не мають доступу до освіти, але ми не уявляємо цього. Вона змогла показати світові, наскільки велика і реальна ця проблема.
that this is a real problem.
Education is the only solution.
Малала каже, її послання однаково важливе як для жінок, так і для чоловіків.
If we deprive half of the population of the
Якщо ми позбавимо половину населення світу можливості розвиватися, тоді лише від нас буде залежати подальший розвиток наших країн. Але насправді для прогресу необхідна участь як жінок, так і чоловіків.
Юлія Ярмоленко.